Підводна місія. Режисер Інджіньо Страфі.
Готовий до занурення, водолазе Фрикаделю?
Так, сер, готовий, командире. Я не боюсь бурхливих морів. Цей піратський скарб дуже давно лежить глибоко на дні океану. І це завдання для безстрашного водолаза. Але тут так темно.
О! Усе під контролем, водолазе. Хай щастить.
Вода крижана, але ніщо не зупинить безстрашного водолаза. Па-па-па-па. Піратський скарб.
Спочатку зустрінешся з жахливим підводним монстром.
Мої фрикадельки.
Ти ж казав, що ти безстрашний водолаз. А?
Кицюні! Де ви, мої кицюні? А, ось ви де. Гей, а де Фрикадель?
Мяу.
<laughs> Знаю, хороша картонна коробка – це просто ідеальне місце для ігор.
Ой, ой.
Але дочекайтесь вечора.
Мяу.
Кицюні, сьогодні мій день народження, і ввечері буде торт. Тож я піду і куплю все, щоб приготувати найсмачніший торт. Побачите, у нас буде чудова вечірка.
Торт. Клас. Що, не любите торт?
День народження.
Як ми могли про нього забути?
Потрібен подарунок, щось особливе.
Так, щось дороге та незвичайне.
Ха, треба шукати під водою. Знайти б ще підводний човен.
По-твоєму, це так легко?
Нема неможливого з таким другом, як Ключ, наш кіт-механік. Ключ може будь-що збудувати.
Ей, почекайте, я тут дещо прихопив.
Це скриня для нашої перлини?
Так, міледі, щось подібне.
Швидше, буфіки, покваптесь.
Підводний човен? Ви серйозно?
Ну, ми просто думали.
Це ж дуже круто! Я завжди про таке мріяв і радо допоможу за однієї умови.
Якої умови?
Я буду капітан Ключ. Вам ясно, матроси?
Так, сер, ясно!
М? Ну, що скажете, буфіки?
Вау! Справжній підводний човен!
Ключ, ти найкращий!
То чого чекаєте? Всі на борт! О!
Ану, припиніть байдикувати. Усі до роботи. Нам треба знайти перлину.
Але у річці немає перлин.
Всі річки впадають в океан. І там ви знайдете те, що шукаєте.
Фрикаделю!
Легше зі штурвалом.
О, вибачте.
Ого!
У перископ видно перлини Пілу.
Ні, капітане Ключ.
Міледі, опусти човен глибше.
Буде зроблено, капітане.
Стежте, щоб не сіли на мілину.
Не хвилюйтесь, капітане. Мої вуса кажуть, що ми йдемо за курсом. О, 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 у нас скеля з лівого борту. Вирівняйся і повний вперед.
Класно бути водієм під водою. Можна і не хвилювати, що потрапиш у затор.
Перлина з правого борту.
Прекрасно! Всім приготуватись до взяття перлини. Увімкнути світло на перископі.
Клешня готова, капітане.
Так!
Так!
Супер!
Перлину успішно доставлено.
На носі гігантський восьминіг. І він злий.
Мерщій, ухиляйся від нього. А тепер повний вперед.
Відірвались.
Ще зарано радіти.
Він нас доганяє. Він зараз схопить.
А може, ще й з'їсть?
Ой!
Ні, перлина впала.
Не хвилюйся, Пілу, я повертаюсь.
Тільки спокійно, матроси. Міледі, візьми перлину ще раз.
Виконую, капітане. Восьминіг її схопив.
Не здавайся, матросе! Е?
А?
Вимкнути світло на перископі, щоб він нас не бачив.
Швидше! Він на хвості!
О, ні. Що тепер робити?
А?
Фрикаделю, попереду я бачу печеру.
Сховаймося там. Почекаємо тут деякий час, доки восьминіг піде.
Мої фрикадельки. Але чому він був на нас такий злий? Слухайте, чогось я саме зголоднів для спагеті й фрикадельок. Ой! А! Дивіться, там восьминіг!
Фрикаделю, зіграймо у м'яч. О, лови!
А? Ой! Відпусти! Я зовсім не смачний!
Віддай мені перлину.
Ні за що! Вона для бабусі!
А?
А навіщо тобі ця перлина?
Щоб урятувати моє яйце.
Що? Де твоє яйце?
Бачите цих устриць? Одна з них ковтнула його, переплутавши з перлиною.
Тобі потрібна перлина, щоб устриця повернула яйце?
Саме так.
Не хвилюйся, мамо восьминіжко. Ми буфіки і повернемо тобі яйце.
Я знаю, що робити, щоб устриці розкрились.
Бачите, у кожної устриці перлина.
Ясно. А як ми дізнаємося, у якої замість перлини яйце?
Я з цим розберусь. Вуса підказують, що яйце лежить там.
А як туди дістатись? Це ж високо.
Доручіть це безстрашному водолазу фрикаделю.
Локшина бабусі Піни? Ти просто геній, фрикаделю.
Вона дасть тобі сил, щоб дістати яйце.
Ця локшина секретна бабусі Піни. Від стресу допоможе, додасть нам більше сили. Цю страву можна їсти вдень або вночі. І локшину магічну люблять усі.
Сила локшини! Ого!
Ти впевнений, що це яйце?
Є лише один спосіб дізнатись. Фрикадель його висидить.
Я? Але спалаху, я ж кіт, а не курка.
Будь ласка, допоможи мені.
Будь ласка.
Ну, добре, добре. Я сиджу.
Фрикаделю, ти ідеальна курка.
Так, можливо. Пак-пак-пак-пак-пак-пак. А? Що? А?
Гей, вдалося! Привіт, малюк. А? Ай, ой, у! Буфіки, нам вдалося!
Але не можна залишати устрицю без перлини. Ми думаємо однаково, правда, буфіки?
Так. Знайдемо для бабусі інший подарунок.
Ви зробили правильно, буфіки. Повертаємось на поверхню.
Заждіть.
Вау! Це смарагд!
Дивіться, як сяє. Бабусі сподобається.
З днем народження мене. Саме так. Про таке свято я мріяла. І я, мої кицюні та... А, що це? Звідки він тут узявся? О, Боже, оце так подарунок. Але хто міг його подарувати? Ви знаєте, хто б це міг бути, кицюні? Яке чудове! Ха-ха. Ой, ні, не так. Яке блискуче свято. Ха-ха.